Одразу давайте хочу ще з відсотками, тому що зараз кожен буде рахувати відсотки і в кожного будуть якісь дані різнитись.
Угу.
Так, ну, перш за все, п'ятдесят чотири ракети збито, це у нас йде мова про крилаті ракети, які ми можемо збивати, так, потенційно, тому що е, такі ракети, як Х двадцять два, Х тридцять один, які були за-, чи ракети С триста, так, це в загальному було шістдесят дев'ять цих ракет випущено. Ті ракети, які я перелічив, ми збивати не можемо існуючими засобами, які у нас є на сьогодні озброєння. А що стосується, от, власне, випущених калібрів та ракет Х сто один, ну, там відсоток доволі таки буде вищий, ніж вісімдесят, це приємно. Ну, на жаль, ці ракети, от, які мають високу швидкість або летять по балістичній траєкторії, це, власне, не є доступними сьогодні до збиття. Тому, от, власне, щоб була, була ясність з відсотками.